Баракуда, yes? Ага, яка здорова. Оце рибина. Ось така рибина на сімсот п'ятдесят заважила. Ого! <laughs> Такої ще не бачила. А це взагалі така гарненька. Так, ось така довга риба по вісімдесят за кілограм. А тунець тут по сімдесят. Ось так. Вийшли на прогулянку і побачили такий місцевий магазин з рибою. Ну тут ціни зовсім другі, набагато дешевше, ніж на тому великому рибному ринку. І теж є різна риба. Це взагалі. О, таку я бачила, тільки в маленькому розмірі. Це прям, ух ти, а це прям така луска. Цікаво, як вона називається.